Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице наша Богородице, Царице неба і землі, преславна Діво Маріє, що народила Сина Божого, Спасителя нашого Ісуса Христа, з безмежною любов'ю і смиренням схиляємося перед Твоєю святою іконою, благаючи Твоєї милості та заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Божа, що завжди приймаєш душевною турботою наші моління і звертаєш свої очі на наші прохання, вислухай нас, недостойних рабів Твоїх, і прийми наші сльози та зітхання. Ми благаємо Тебе, як матір всіх скорботних і обтяжених, будь нашим заступництвом перед престолом Всевишнього, молячи Твого Сина і нашого Спасителя, дарувати нам мир, здоров'я і благословення. Пресвята Богородице, що своїм омофором покриваєш весь світ, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від всякої небезпеки і зла, будь нашою помічницею у всіх наших потребах, провідницею на шляху до спасіння і утішителькою всі часи скорботи і випробувань. Ми віримо у Твою всемогутню заступницьку силу і знаємо, що Твоя молитва перед Господом має велику силу. О Пресвята Богородице, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли жити в гармонії і мирі з ближніми нашими, вчини наші серця чистими і смиренними, наповни їх любов'ю до Бога і ближніх, захисти наших дітей і молодь, веди їх шляхом праведності і благочестя, благослови наші родини, щоб вони були місцями любові, розуміння і злагоди. О Мати милосердя, Ти, що була зціленням для хворих і розрадою для стражденних, молимо Тебе, зціли наші душевні і тілесні недуги, втіши всіх скорботних і плачучи, нехай Твоя любов і милість осяють наше життя, нехай Твоя благодать завжди буде з нами. О пречиста Діво, Ти, що завжди готова допомогти всім, хто з вірою і надією звертається до Тебе, не покидай нас у часи випробувань і труднощів. Віримо, що Твоя материнська любов не знає меж, і Ти ніколи не залишиш нас без свого захисту і підтримки. О Пресвята Богородице, осяяна славою і величчю, ми славимо Твоє святе ім'я і воздаємо Тобі честь і поклоніння, знаючи, що Ти є нашою матір'ю і заступницею. Молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми завжди були вірні Божим заповідям, жили у мирі і благочесті та сподобалися вічного життя у Царстві Небесному. О Мати Божа, з надією і смиренням звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти завжди вислухаєш нас і приймеш наші молитви. Віримо, що Твоя материнська любов і милосердя ніколи не зникнуть, і Ти завжди будеш поруч з нами у всі часи і обставини нашого життя.
Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, допоможи нам завжди зберігати віру і надію на Бога, щоб ми могли подолати всі труднощі і випробування, з якими стикаємось на своєму шляху. Нехай Твоя молитва і заступництво завжди будуть з нами, підтримуючи і ведучи нас до спасіння. Славимо Тебе, о Пресвята Богородице, дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння і милості, що Ти являєш нам кожного дня. Нехай Твоя благодать і мир завжди перебувають з нами, ведучи нас до вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, з покорою припадаємо до Твого пречистого образу, піднімаємо наші серця до Тебе і зі сльозами благально молимося. Ти, що володарюєш небесами і землею, прихилися до нас, Твоїх недостойних слуг, у цей важкий час. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всеблагая Мати, заступниця наша і надія наша, покрий нас своїм благодатним омофором, захисти від ворогів видимих і невидимих, від усіх напастей і скорбот. Ти, що є джерело милості і любові, простягни свої пречисті руки до нас, і зціли наші душі й тіла від усіх недуг і хвороб, відроди нас у силі та здоров'ї, щоб ми могли служити Богові і ближнім. Благослови, пречиста Діво, наші домівки, наші родини, даруй нам мир і злагоду, оберігай наших дітей, наставляй їх на шлях істини, нехай ростуть у вірі та благочесті, пошли нам своє материнське благословення у всіх наших справах, допоможи нам у щоденних турботах і клопотах, нехай всі наші починання будуть успішні і Богові приємні. Мати Божа, покровителько наша, відверни від нас усяке зло, захисти від гріховних спокус і спаси нас від неправди, даруй нам силу боротися з нашими пристрастями і провинами, допоможи відчути вічне блаженство і радість у Христі. Молимося Тобі, о Владичице, будь нашою заступницею перед престолом Божим, випроси нам прощення наших гріхів і веди нас до спасіння. Мати Божа, Твоя милість безмежна, Твоя любов безконечна, Твоє заступництво незмінне. Просимо Тебе, покрий нашу землю, нашу Україну своїм небесним покровом, підтримай наших хоробрих захисників, даруй їм силу та мужність, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, нехай мир і справедливість запанують на нашій землі. Пречиста Діво, Ти є наше світло і надія у всіх наших життєвих випробуваннях. Просимо Тебе, будь поруч з нами у кожній хвилині нашого життя, направляй нас на праведний шлях, даруй нам мудрість і терпіння, благослови всі наші труди, допоможи нам досягти всіх наших цілей. О Мати Божа, ми вдячні Тобі за Твоє невпинне заступництво, за Твою велику милість до нас, грішних і недостойних. Просимо Тебе, не залишай нас у наших бідах і труднощах, будь нашою вірною покровителькою і заступницею до кінця наших днів. Смиренно і з вірою просимо Тебе, о Богородице, вислухай наші молитви і випроси у Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, милість і благодать для всіх нас.
Нехай Твоє святе ім'я буде завжди на наших устах, а Твоя любов завжди в наших серцях. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти є чистотою і святістю нашого життя, осяяна славою Божою, сповнена благодаттю і милістю, звертаємося до Тебе, як до незламної захисниці, як до заступниці за всіх нас перед престолом Божим. Напишіть імена та прохання в коментарях. Радій, о пречиста Діво, бо Твоя велич невгасимо сяє на небі і на землі, Ти, що прийняла в своєму лоні вічне слово, яке стало плоттю. О Мати Божа, Ти наше спасіння і надія, Ти джерело всіх благ і втіх, Ти тихе пристановище для зранених душ і утіха для скорботних сердець. Ми, Твої діти, прибігаємо до Твого захисту, шукаючи у Тобі утіху і спокій, зверни увагу на наші молитви, прихилися до нас з милістю і любов'ю, бо знаємо, що Твоя любов безмежна і Твоє заступництво непереможне. О благодатна, Ти мати вічного світла, засвіти нам на шляху життя, направляй нас до істини і праведності, щоб ми завжди слідували за Твоїм Сином і Господом нашим Ісусом Христом. Зціли наші рани, о пречиста, відверни від нас усі біди і скорботи, просвіти наші уми і серця, щоб ми завжди були вірними Твоїми дітьми. О преблагословенна Діво, Ти, що захищаєш нас від усіх бід, що покриваєш нас своїм святим омофором, збережи наші душі і тіла у здоров'ї і чистоті, допоможи нам віднайти мир і спокій у цьому світі, сповненому неспокою і тривог, даруй нам благодатне заступництво і Твою материнську опіку. О небесна заступниця, Ти, що завжди чуєш наші моління і приносиш їх перед престолом Божим, випроси нам прощення гріхів і благословення на наші справи. Ти, що зцілюєш хворих і даруєш надію безнадійним, прийми наші молитви і спрямуй наші помисли до вічного спасіння. О Царице Небесна, Ти, що зійшла до нас своєю милістю і любов'ю, споглянь на наші потреби і прохання, подай нам допомогу в усіх наших справах і випробуваннях. Нехай Твоя святість і чистота стане для нас прикладом і натхненням у нашому щоденному житті, щоб ми завжди служили Господу з вірою і відданістю. О Мати Божа, Ти, що є нашою надією і опорою, допоможи нам пройти через всі випробування і труднощі цього життя. Даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли долати всі перешкоди на шляху до вічного життя. Молимо Тебе, о Пресвята Богородице, будь з нами завжди, оберігай нас від зла і веди нас до Царства Божого. Амінь. О Пресвята Богородице, Царице Небесна, Твоїм святим ім'ям освячено світ. Твоя велич безконечна, Ти, що носила на руках Твоїх Спасителя нашого, Мати всіх скорботних і знедолених, з любов'ю до нас прихилися, просвіти наші серця світлом Твоєї милості, чудесами Твоїми лікуй наші рани, душевні і тілесні, як зоря ранкова ти сяєш у пітьмі наших сумнівів, зцілюючи від гріхів, що тяжкістю на серці лежать. О, Мати Божа, Твоя благодать не знає меж, Ти є захистом і прихистком для всіх нас. До Тебе припадаємо з молитвою і сльозами, просимо Твого заступництва на кожному кроці життя. Ти є джерело милосердя і любові, о заступництво молися за нас перед Господом, щоб Він простив наші провини і провадив нас до спасіння. Осяй наші душі світлом Твоєї доброти, прийми наші прохання і зітхання, молися за мир у наших домівках і в наших серцях, щоб діти наші зростали у вірі, любові до Господа, і щоб захисники нашої землі завжди були під Твоїм покровом. О Пресвята Діво нашого життя радости, ми співаємо Тобі пісні хвали і подяки за всі Твої добродійства і чудеса, за Твою незмінну любов і опіку над нами, Ти, що є дверима раю, світлом для грішників, прийми наші молитви і приведи нас до Твого Сина, до джерела життя вічного і радості незгасимої, щоб ми завжди славили Твою велич і милість. О Пресвята Богородице, дай нам сили відваги, у терпінні і смиренні нести свій хрест, і в годину смерті нашої будь з нами, щоб ми знайшли притулок у Твоїх обіймах на віки віків. Амінь. О, Пресвята і благословена Мати Божа, Пречиста Діво Марія, до Тебе звертаємося в цей час і смиренням, і вірою в Твою милість і заступництво. Ти, яка завжди слухаєш наші моління і ніколи не залишаєш своїх дітей у горі, вислухай нас грішних і допоможи нам на кожному важкому шляху. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пречиста Владичице, зверни свій благодатний погляд на наші душі і наповни їх світлом Твоєї любові та милості. Прихилися до нас у часи спокуси випробувань, даруй нам мудрість і силу духу, щоб ми могли достойно нести наш хрест і зростати у вірі та духовному житті, зціли наші душі і тіла від хвороби немочі, бо Ти є лікаркою нашою, заступницею перед престолом Всевишнього. О Мати Божа, просимо прощення перед Тобою з глибоким каяттям за всі наші гріхи і провини, просимо Твого заступництва і милосердя, щоб очистити наші серця і зробити їх гідними прийняття Божої благодаті. Допоможи нам зберегти чистоту душі і тіла, щоб ми могли гідно служити Господу і жити у світлі Його заповідей. О, Пресвята Богородице, захисти нас від усяких бід і нещасть, від ворогів видимих і невидимих, прихилися до нас у важкі хвилини нашого життя, Будь нашою заступницею і покровителькою, охороняючи нас від зла і небезпек, даруй нам мир і спокій у серцях, щоб ми могли з повною вірою і надією звертатися до Господа. О, Мати наша, просимо Твоєї допомоги і благословення для наших родин і близьких, для наших дітей і рідних, збережи їх у здоров'ї та радості, захисти від усякого зла і небезпеки, даруй мудрість і силу, щоб вони могли жити у правді й доброті, служити Господу і бути гідними Твоєї любові і милості. Пресвята Богородице, молимо Тебе за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої батьківщини, даруй їм силу і відвагу, охороняй їх у боях і випробуваннях, нехай Твоя небесна покрова буде завжди над ними, допоможи їм здобути перемогу над ворогами і повернутися до своїх родин у мирі і безпеці. О, пречиста Діво, просимо Тебе про благословення і керівництво у наших повсякденних потребах і турботах, направ нас на шлях праведний, допоможи нам виконувати наші обов'язки з любов'ю і смиренням, дбати про наших ближніх і служити Господу з усією ревністю. Мати Божа, Ти, яка завжди прихиляєшся до нас у нашій нужді, просимо Тебе про милість і чудеса, що можуть змінити наше життя і зробити його гідним Божого поклику. Осяй нас своїм світлом і теплом, наповни наші серця надією і радістю, даруй нам мир і спокій у всіх наших починаннях. Мати наша, заступниця наша, прийми цю щиру молитву від нас, Твоїх вірних слуг, і даруй нам своє благословення і милість. Нехай Твоя любов і покров завжди будуть з нами, охороняючи і керуючи нас на шляху до Царства Небесного. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Мати Божа, Ти, що є світло незгасиме, зірка яскрава, яка провадиш нас крізь темряву життя, прихилися до нас у цей час моління та благання. Твоя любов безмежна, Твоя милість неосяжна і Твоя турбота невгасима. Зглянься на нас, твоїх дітей, які звертаються до Тебе з вірою та надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, заступниця наша, Ти, що завжди чуєш наші молитви та допомагаєш нам у скруті, звеличена Божою благодаттю, ми підносимо до Тебе свої серця та душі, нехай Твоя благодать буде над нами, нехай Твій покров захищає нас від усіх бід і негараздів. У Твоїй святості ми знаходимо розраду, у Твоєму милосерді надію. Пречиста Діво, Ти, що носила у своєму лоні Спасителя світу, Ти, що народила життя, яке перемогло смерть, ми славимо Тебе за Твоє велике благословення. Ти, що завжди поруч з нами, завжди готова прийти на допомогу, даруй нам мудрість та силу вірити та сподіватися на Тебе у всі часи.
О Мати Божа, Ти що є нашою надією, нашим світанком у темній ночі, нашою підтримкою годину випробувань, ми просимо Тебе, нехай Твоя рука буде над нами, нехай Твоя ласка буде з нами, зціли наші серця від болю та страждань, наповни наші душі миром та радістю, які походять від Твоєї безмежної любові. О, пречиста Діва Марія, Ти що є Царицею Небесною, нашою Матір'ю і нашою надією, ми просимо Тебе заступатися за нас перед престолом Господа. Нехай Твої молитви будуть почуті, нехай Твоя милість буде дарована нам, веди нас шляхом правди та справедливості, допомагай нам долати всі труднощі та випробування, щоб ми могли жити в гармонії з Твоєю святою волею. О Мати Божа, Ти що є зразком чистоти та святості, допоможи нам йти шляхом праведності, бути вірними у вірі та непохитними у любові до Бога. Нехай Твоє святе ім'я завжди буде прославлене на наших устах, нехай Твоя безмежна любов буде відображена в наших ділах. Ми звертаємося до Тебе, Пресвята Діво, з усією щирістю наших сердець, з усією вірою наших душ, просимо Тебе заступатися за нас, молитися за нас, захищати нас від усякого зла. Нехай Твоя благодать буде над нами, нехай Твій покров буде нашою опорою. О Мати Божа, Ти що є наша заступниця, наша захисниця, наша надія. Ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за Твою невичерпну любов та милість. Нехай наші молитви підносяться до Тебе, як пахощі приємні. Нехай наша віра буде міцною, як скеля, нехай наша надія буде живою всі часи. Пресвята Діво Марія, будь з нами завжди, веди нас шляхом правди, захищай нас від усіх небезпек, благослови наші родини, наших дітей, наших захисників. Нехай Твоя ласка буде з нами сьогодні, на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти є зірка, що світлом своїм освітлюєш всі народи. Твоя велич безконечна і милість Твоя незліченна, Діва чиста, що зберегла свій світлий образ у часі та вічності. О Мати Божа, Ти втілення чистоти і незламної віри, з Твоєї святої утроби зійшло сонце правди, Ісус Христос, Спаситель наш, що зцілив гріхи наші. Ти стала благодатним покровом для всіх нас, о пречиста, Твоя милість незглибима і Твоя любов нескінченна. Ми, Твої діти, приносимо Тобі наші смиренні моління, о заступниця наша, схилися до нас у годину випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що твориш дива і зцілюєш наші хвороби, даруй нам мир і благословення у всіх наших ділах. Ти, що захищаєш нас від усіх бід і нещасть, покрий нас Твоїм чесним омофором і дай нам силу, відведи від нас ворожі замисли і пастки лукавого, бо Ти є наша непорушна стіна і тверда оборона. О Мати Божа, Ти є джерелом невичерпної радості, від Тебе струменіє світло, що освячує наші душі.
Твоя любов нас зігріває, веде до вічного життя. Дай нам міцність у вірі і терпіння у всіх наших випробуваннях. Прославляємо Тебе, Богородице, за Твої великі чудеса, за всі благодіяння і милості, що Ти даруєш нам. Ти, що оберігаєш наші сім'ї і дітей, завжди будь з нами у наших скорботах і радощах. Твоя велич пречиста і незмірима і свята, Твоє милосердя і співчуття не мають меж. Звертаємося до Тебе з вірою і надією. Вислухай наші молитви і прийми наші серця, о Богородице, Ти є наша небесна захисниця, Твоя молитва до Сина Твого є могутньою і всеосяжною. Зверни увагу на нас, о Мати милосердя, і даруй нам спасіння і життя вічне, бо Ти пречиста є нашою опорою і надією, Твоя сила і слава є відбитком Божої величі. Прославляємо Тебе нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Спасителько наша і Небесна Мати, з покірним серцем приходимо до Тебе, прославляючи Твою безмежну милість і святість, Ти, що народила Спасителя нашого Ісуса Христа, і завжди перебуваєш в Його небесному сяйві, прихилися до нас грішних і вислухай наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице, зглянься на наші серця, осяй їх світлом Твоєї праведності, щоб ми, зцілені від тягаря гріхів наших, могли духовно зростати та прямувати шляхом спасіння. Дай нам, о свята, силу і мудрість у повсякденних справах наших, щоб ми завжди чинили за волею Господа і виконували Його заповіді. Прости, о Мати милосердя, наші провини і недоліки. Ми слабкі і недосконалі, часто падаємо в спокуси та зневіру, але Твоя любов і милість здатні відновити нас і наставити на правильний шлях. Очищай наші душі і серця, щоб ми могли служити Тобі та Господу в чистоті і праведності. Просимо Тебе, о заступнице наша, захисти нас від усіх бід і нещасть, осяй нас своїм небесним покровом, щоб ми не злякалися ні випробування лиха, а завжди знаходили в Тобі прихисток і опору. Захисти наші домівки, родини, бережи наших дітей близьких, щоб вони зростали в любові та вірі. Під Твоїм милосердним наглядом, о Пресвята Богородице, випроси для нас у Господа благодаті і милості, особливо в цей важкий час. Зціли хворих, підкріплюй зневірених, даруй нам сили і терпіння у всіх випробуваннях, вбережи нас від ворогів видимих і невидимих, від усякого зла і неправди, щоб ми завжди перебували під Твоїм святим захистом. Молимо Тебе, о Царице Небесна, про заступництво за наших мужніх захисників, які боронять рідну землю. Благослови їхні зусилля і дай їм силу перемогти ворогів, повернути мир і справедливість на нашу землю. Підтримай їхні душі і тіла, даруй їм надію, віру в перемогу, а їхнім родинам спокій і впевненість у Твоїй небесній опіці.
О Мати Божа, покровителько наша, просимо Тебе про благословення для всього нашого народу, виливай свою небесну благодать на нас, наставляй нас на шлях правди і справедливості, нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, підтримують нас у всіх наших діях і допомагають нам знаходити правдивий шлях до Господа. О, Пресвята Богородице, молимо Тебе з вірою і надією, знаючи, що Ти завжди з нами, і що Твоя любов безмежна, почуй наші моління, прийми наші покаяння і даруй нам Твою святу опіку. Ми віримо в Твою заступницьку силу і благодать, молимося з покірним серцем і довірою до Твоєї небесної волі. Амінь. О, пречиста Діво, Матір Божа, Ти, яка благодаттю Святої Трійці зібрала всі чесноти і подвиги, схиляємось перед Тобою, призиваючи Твою велику милість і невичерпну любов за наш прихисток і захист. Радуйся, небесна Царице, що породила Спасителя нашого, Христа Бога нашого, і своїм молінням завжди заступаєшся перед престолом Господа. О, всемилостива заступнице, звеличена чеснотами та величчю, Ти наша надія і потіха, оберігай нас від усіх злих намірів та ворогів видимих і невидимих. Нехай Твоя любов і милосердя огортають нас завжди, і нехай благодать Твоя проникає в наші серця, наповнюючи їх миром і вірою. Пресвята Богородице, Ти, яка осяєш світ світлом своєї непорочності, ми прославляємо Тебе і поклоняємося Твоєму великому імені. Ти мати милосердя, що зцілюєш рани, душевні та тілесні, молимо Тебе, зціли нас від усіх недуг і немочі, оберігай нас під Твоїм святим покровом. О, Діво свята, наша небесна заступнице, просимо Тебе, будь з нами в часи радощів і скорбот, даруй нам силу і мужність долати всі життєві випробування. Нехай Твоя любов і благодать ведуть нас шляхом праведності, допоможи нам зростати у вірі та духовності, служити ближнім нашим у любові та правді. Пресвята Богородице, Ти, яка завжди вислуховуєш наші моління, просимо Тебе, заступися за нас перед престолом Всевишнього, вимоли нам прощення гріхів і мир душевний. Нехай Твоя присутність буде завжди з нами, нехай Твоя любов і милосердя огортають наші сім'ї, наших дітей, всю нашу країну. О, свята Небесна Заступниця, ми віддаємося під Твій святий покров. Захисти нас від усіх бід і небезпек, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли прожити наше життя у вірі та праведності. Нехай Твоя любов і милість ніколи не залишають нас, і нехай ми завжди будемо славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, величі Твої безконечні, до Тебе ми з надією прибігаємо, як до покровительки нашої милосердної, в Тобі знаходимо спокій душам нашим, Ти, що є джерелом життя невичерпного, осяєш нас світлом свого божественного обличчя, в Твоїй милості ми знаходимо захист і спокій, Твоя любов огортає нас, як ніжний плащ. Велич Твоя сяє понад усіма святими, Ти є благословенна між жінками, Богородице пречиста, Мати Христа Бога, Ти є наша надія, наш притулок і радість. О, як великі Твої чудеса, Пресвята Діво, Ти лікуєш наші недуги і зцілюєш рани душевні, Ти визволяєш нас від біди скорбот, молитвами Твоїми Ти відкриваєш нам ворота небесні. Пресвята Богородице, наша захисниця і помічниця, Ти невтомно молишся за нас перед престолом Божим, Твої молитви, як пахучі кадила, підносяться до небес, і Бог зглядається на нас з милістю і благодаттю. Мати милосердя, прибіжище всіх страждаючих, Ти виводиш нас з темряви до світла, відкриваєш нам шлях до спасіння і даруєш нам надію на вічне життя. Ти єдина чесна і всесильна Цариця небес, Твоє ім'я є благословенним на устах наших. Ти є нашою радістю і утіхою, Твої молитви зміцнюють нас у вірі і любові. О, Пресвята Богородице, вислухай нас у годину скорботи, будь нашою захисницею і провідницею. Нехай Твоя милість і благодать завжди буде з нами, нехай Твоє заступництво врятує нас від усякого зла. Ми величаємо Тебе, Пресвята Діво, співаємо Тобі хвалу і прославлення. Твоя доброта і милосердя невичерпні, і ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, Пресвята Богородице. Ти є наша надія і захист, до Тебе ми прибігаємо з вірою і любов'ю. Ти є нашою зіркою, що світить у темряві, і ми довіряємося Тобі у всіх наших потребах. О, Мати Божа, прийми наші молитви і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь з нами завжди у радощах і скорботах, нехай Твоя любов і милосердя оберігають нас, і нехай Твоя благодать сповнює наші серця. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.